Заробити гроші в інтернеті можна багатьма способами. Про це знято вже тисячі відео, і ці способи всім відомі. Але чи легко втратити свої гроші? На превеликий жаль, таких способів безліч, але от знято про них набагато менше. Тому сьогодні в мене з'явилось бажання поділитися з вами своїми найепічнішими фінансовими фейлами, коли я втрачала гроші, можна сказати, на рівному місці. Я думаю, схожі ситуації були багато в кого, тому якщо вам є чим поділитися, то пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну а я розпочну, мабуть, одним з найдурніших моїх вчинків за все життя. Це історія про фінансову піраміду, або, як їх називають по-іншому, хайп-проєкти. І, до речі, така назва хайп не має майже нічого спільного зі звичним нам розумінням цього слова, адже тут вона використовується як абревіатура, тобто High Yield Investment Program, або високодохідна інвестиційна програма. І перші такі проєкти в інтернеті почали з'являтися ще в далеких двохтисячних роках. Я колись знімала відео про одну з таких пірамід під назвою Top Hatter, де показувала, як їй можна абузити та заробляти по тридцять доларів у день, просто купуючи нові сімки. І справді, з усіх легких способів заробітку на моєму каналі, той був найлегшим та найприбутковішим. Мені дуже прикро, що я додумалась до нього аж під кінець існування тієї піраміди, тому що гроші в мене там лежали більше ніж півроку і заробляла я по долару в день. А от абузити додумалась лише десь за місяць до її закриття. Адже до того моменту була не дуже знайома з криптою і не знала, що на себе можна створювати мільйони криптогаманців без верифікації. Але потім я відкрила для себе Huobi та почала створювати собі десятки гаманців у декілька кліків. За той місяць я встигла заробити більше двох тисяч доларів. І це було просто фантастичним часом, який, на жаль, дуже швидко завершився. Ну, але це відео все ж таки не про те, як я заробила, а про мої фінансові фейли. Тому зараз ви зрозумієте, які емоційні вчинки я можу робити. У цієї піраміди дуже часто проходили акції типу поповни рахунок на двісті доларів та відразу отримай сто доларів бонусу. За весь час я бачила десь десять таких акцій. І от одного разу я знову ж таки бачу акцію, де можна поповнити рахунок на триста доларів і отримати стільки же. Я вже розуміючи, що і так багато там заробила, подумала, чому б і мені на цей раз не спробувати. Тому беру, поповнюю рахунок на триста доларів, отримую свої бонуси та відразу ставлю їх на вивід. Гроші зазвичай виводились там на наступний день або взагалі у той же. Але щоб ви розуміли усю абсурдність цієї ситуації, то в той час я ще продовжувала абузити піраміду, і от якраз у той день останній вивід мені вперше не прийшов. Тому погодьтесь, це вже було дуже поганим знаком.
Англійською мовою це треш.
Тобто вони роблять якусь мега нереальну акцію, гроші мені мої в той день вже не виводяться, але мене це не зупиняє і я все одно закидую ще триста доларів. Ну, як ви вже здогадались, то на наступний день я знову не отримую свої гроші. І, в принципі, зрозуміла, що з ними можна розпрощатись. З того моменту в чаті піраміди почалася паніка, і адміни всіх заспокоювали, кажучи, що вони так борються з абузерами. І як тільки все вирішать, то гроші всім прийдуть.
Потім придумали ще нову фішку, типу зеленої карти на першочерговий вивід. Щоб отримати це право, треба було поповнити рахунок ще на сто доларів. І я думаю, що були люди, які ще й у цей раз кинули гроші, тому що багато у кого там лежали тисячі доларів, і вони хотіли б мати хоч якусь надію. Але дива не трапилось, і через декілька днів власники повидаляли свої акаунти, техпідтримка перестала працювати, а адміни почали казати, що все, піраміда закрилась, і вони також втратили свої гроші. Тому загалом я залишилась у непоганому плюсі з цієї піраміди, але додаткові триста доларів можна було б і не втрачати. Зараз існує багато таких пірамід, і вони постійно пишуть мені на пошту для реклами. З останніх, ось, наприклад, ці вдають себе за якусь австралійську майнингову компанію. І якщо пошукати в Ютубі, то є багато блогерів, які рекламують цей скам та накручують коментарі, щоб обманути більшу кількість людей. Мені вони пропонували до п'ятисот доларів за рекламу, але рекламувати таке я, звісно, не буду, тому що рекламую тільки корисні речі. Тому, якщо ви хочете не втратити свої гроші, а заробити, то гарним варіантом для цього буде дропшипінг. Тут можу порекомендувати вам дроп-постачальника військової амуніції для наших захисників, телеграм-канал про МІЛІТАРІ ДРОП. Так як вони безпосередньо виробники усієї продукції, то співпраця з ними буде гарний варіант для заробітку через низьку ціну та підтримку українського бізнесу у воєнний час. До головних переваг їх магазину можна віднести щоденні відправки без вихідних та завжди актуальний список наявності у Google таблицях. Посилання на їх телеграм буде в описі під відео. Ну а ми далі давайте перейдемо до мого наступного фінансового фейлу. Він вже буде пов'язаний не з інтернетом, а з реальним життям. Його я також якось згадувала у своїх відео, але щоб зрозуміти, чому це саме мій фейл, треба все пояснити. Це історія про те, як в мене вкрали робочий телефон. На перший погляд може здатися, ну який же ж це мій фейл, просто вкрали телефон. Але давайте я вам покажу відео та все поясню. Дивіться, ось заходить крадій, ходить по магазину, і коли я відходжу від каси, то він перехиляється та забирає телефон. Тут поки що все нормально, звичайна крадіжка, але дивіться, що буде далі. У мене є така дивна звичка, коли у залі знаходяться люди, я роблю вигляд, що чимось зайнята. І от коли я повертаюсь та начебто починаю щось шукати, він кладе телефон на місце, але я не звертаю уваги на це та продовжую робити зайнятий вигляд. Ну і після цього він походив ще трохи, подивився та знову забрав телефон. Тобто, можна сказати, він сам мені дав шанс виправити ситуацію, але я не скористалася ним.
Тупорильська дура. Дебілка срана.
Загалом така неоднозначна ситуація коштувала мені п'ятнадцять тисяч гривень. Але я досі не розумію, чому цей чоловік так довго ходив по магазину з телефоном, потім поклав його, а потім знову забрав. Можливо, це був якийсь сором'язливий злочинець, і він не знав, чи потрібен йому телефон, чи ні. Ну, або він просто вирішив потренуватися на мені і зробити декілька підходів, адже перша спроба була занадто легкою.
На мою думку, це був повний абсурд.
Ну а далі переходимо до моєї третьої значної втрати грошей, яка трапилась знову в інтернеті. Це історія про ставки, але ні, я не програла банально багато грошей. Можу сказати навіть навпаки, я виграла, але все одно втратила значну суму, як це часто буває з букмекерськими конторами. У цій історії якогось саме мого фейлу немає, але я все ж таки трохи винна, тому що розуміла, що так робити не бажано.
Дебілка срана.
Так от, коли ви ставите ставки більш-менш професійно, то вам потрібно мати багато акаунтів на букмекерських конторах. Для прикладу, знайшла свій старий список з паролями від різних Б К, якими я користувалась. Тут є BetCity, BetWinner, Marathon, Melbet та інші. Це потрібно для різних випадків, наприклад, для того, щоб можна було проставити всю суму своєї ставки. Адже дуже часто буває, що вам ріжуть ліміти на акаунтах, і доводиться по п'ятсот гривень проставляти свою ставку на декількох рахунках. Та іноді трапляється, що на якомусь одному акаунті у вас переливається більша сума грошей, але такого бажано не допускати. Так ось, перед самим початком війни, двадцять третього лютого, вийшло так, що в мене на букмекерській конторі BetCity зібралось більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Але я щось не спішила їх виводити. І от йде вже війна, сижу я в метро і бачу лист на пошті. Ваш акаунт заблоковано через нечесну гру, а саме ставки здійснювались групою людей по попередньому зговору для обходу обмежень. І це вже після проходу усіх попередніх верифікацій. Ну супер, думаю, от і мені перший акаунт заблокували. Ну але я чесно не дуже здивувалась цьому, тому що в мого знайомого був випадок, коли Паріматч заблокував йому рахунок взагалі зі ста тисячами гривень. Тому я розуміла, що сама винна, адже знала, що такий варіант можливий. І не можна тримати багато грошей на одному рахунку, тим паче на такій конторі, як BetCity. Ну, як доповнення до цього, то в мене ще був аккаунт на бет триста шістдесят п'ять, де також було декілька тисяч. Але вони вирішили припинити свою роботу в Україні, і як результат я знову ж таки не можу вивести ці гроші. Тому, якщо порахувати, то після початку війни я втратила десь двадцять сім тисяч на ставках через блокування рахунків. А загалом, якщо порахувати усі ці ситуації, які трапились в межах одного року, то десь п'ятдесят п'ять тисяч я просто викинула у повітря. Але я не сильно засмучуюсь з цих приводів, тому що у піраміді та ставках я все одно залишилась у нормальному плюсі. Ну а від крадіжок ніхто не застрахований, просто потрібно частіше вмикати голову. А на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Bye-bye!